Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножаться від нашого Господа Ісуса Христа, по Його великої милості ми не зникли, Його милосердя до нас оновлюється кожного ранку. Велика бо любов Його до нас. Слава Йому, повіки слава! Ми будемо дякувати нашому Господу, тому що Він зберіг наше життя, тому що ми, дивлячись на тих птахів, які летять отам вгорі, розуміємо, ми набагато кращі, ми набагато важливіші за цих птахів. І якщо Господь піклується про отих птахів, то про нас Він попіклується стопроцентово. Його доказ любові, Його доказ любові, Його доказ любові – це наш Господь Ісус. Алілуя, слава Богу, повіки слава. За все несу подяку Богу Царю. Він викупив від смерті душу мою. І буду я звіщати по всій землі про милість блага, що дав ти мені. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. З хреста стікала кров святая Твоя, гріхи змивала, очищала сповна, і одяг правди мені Спас подарував. І я навіки викупленим стався. Слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Життя своє я лиш тобі віддаю, І благодаттю Твою кожний день живу, і буду нести усім звістку благу. Живий Ісус, вся слава Йому, вся слава Тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає Тобі завжди, Ісус, завжди Ісус. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! В Титу 3:5 записано: Він нас спас не з діл праведності, щоб ми їх учинили були, а за своєю милості, через купіль відродження й обновлення Духом Святим. Він нас спас із своєї великої милості. Він нас спас, тому що Він полюбив нас. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! В другому Коринтян, в 5 розділі записані такі слова з 14 вірша. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми думаємо так: один помер за всіх, то й усі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Тому відтепер нікого не знаємо за тілом, хоча б і знали Христа за тілом, але тепер більше не знаємо. Отож, хто в Христі, то нове творіння, давнє минуло, ось постало все нове, все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхніх переступів, і доручив нам слово примирення. Отож, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог промовляє через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом.
Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми у ньому стали Божою праведністю, стали Божою праведністю. 6:2. Адже сказано: у сприятливий час я вислухав тебе, в день спасіння я допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер час спасіння. Алілуя! Ось тепер час сприятливий, от тепер час спасіння. Господь свою любов до нас доказав, доказав на тому Голгофському хресті. Інколи ми не розуміємо, що зробив для нас Господь. Тому Господь посилає нам отакі події життя інших людей, щоб ми точніше зрозуміли, що для нас зробив Господь. Господь у своєму слові, коли був на цій землі, дуже часто використовував притчі. Притчі, які потім пояснював, розтолковував своїм учням. Деякі приклади із життя він говорив настільки влучно, що фарисеї розуміли, це кажуть про них. І совість їх там, вибачте за слово, облічала, і вони потім ішли і розмірковували, що ж сказав Господь. Господь Ісус був на цій землі, і Він за кожного з нас віддав своє життя. Ми можемо це зрозуміти ще детальніше, ще яскравіше, коли я прочитаю одне оповідання. І хай ця реальна подія в житті двох братів стане для когось взірцем того, що зробив для нас Ісус. Оповідання називається «Життя за життя». Давним-давно в Іспанії жили два близнюки – Луїс і Себастьян. Їхній білий будиночок із пласким дахом стояв у горах неподалік від стін містечка. Батьки хлопчиків померли, залишивши їм невеличку спадщину, тому близнюки завжди мешкали у цьому будинку. Зовні дітлахи були настільки схожі один на одного, що ніхто в цьому місті не міг їх розпізнати, але ось вдачу вони мали різну. Минав час, хлопці виросли, і несхожість їхніх характерів зробилася дедалі разючою. Себастьян опанував гарне ремесло, він був добрим, стриманим, працьовитим, і ніхто не міг сказати про нього жодного поганого слова. Натомість Луїс ріс Ледарем. Крім розваг, він нічим не цікавився. Щовечора пиячив, грав у карти і часто повертався додому лише на світанку. Однієї ночі, коли повний місяць висвітлював стіни міста, Себастьян усівся біля вікна і вдивлявся в білу стрічку дороги, що вела до міських воріт. Луїс, як завжди, був не дома. Дивне занепокоєння мучило Себастьяна. Раптом він побачив на дорозі постать, а потім почув тупіт. Себастьян кинувся до дверей. Це був Луїс. При світлі лампи обличчя його здавалося смертельно блідим, а одяг був подертий і скривавлений. Він так тремтів, що ледве міг говорити. «Себастьяне, сховай мене», – задихаючи, промовляв Луїс. «Сховай, вони біжать слідом, аби схопити мене, інакше загину». «Про що ти говориш?» – запитав Себастьян, підбігаючи до вікна. Дійсно, від міських воріт ринув натовп. Люди стрімко рухались до їхнього будинку. «Ми забагато випили», – промовив Луїс крізь сльози. «Потім билися, билися. Я не хотів. Він упав і помер. Себастьяне, сховай мене, що ж робити?» Але Себастьян уже знав, що треба робити. Він зняв з себе сорочку, не можна втрачати ні секунди. «Одягай це, а мені дай свій одяг», – наказав він. «Швидше, перестань тремтіти, тепер тікай через задні двері в гори і не повертайся. Біжи, брате, біжи». Ще трохи й було б запізно. Крики і тупіт уже лунали в подвір'ї. За мить міська варта в супроводі розлюченого натовпу увірвалися в будинок. Себастьян, важко дихаючи, так і завмер серед кімнати. Його волосся було скуйоване, а одяг кривавлений. Вартові наділи на нього кайдани, а хлопець і не опирався. Він покірно вирушив до міської в'язниці. Декілька днів по тому відбувся суд. Себастьяна за вбивство присудили до смертної кари. Майже всі мешканці міста зібралися до залу суду, щоб подивитися на злочинця. Суд закінчився, глядачі розійшлися по тавернях, обговорюючи події та дивуючись. Який спокійний був засуджений. Він ані слова не зронив із своїх уст на захист свій, не просив зберегти йому життя, не виявив ані найменшого страху. Ви бачили кров на мому одязі? Мені немає виправдання. Ось все, що він сказав.
А де ж його брат? Запитували інші. Чому його не було на суді? І на роботу він сьогодні не прийшов. Невже так соромиться брата злочинця, що залишив його в останню годину самого? Ніхто не знав відповіді на ці запитання, а через декілька днів Себастьяна стратили. Життя за життя. Луїс багато тижнів переховувався у гірському селі. Він змінив міський одяг на селянський і найнявся до одного фермера на жнива. Спочатку хлопець не наважувався залишити своє житло. Щоночі йому снилося те жахливе вбивство і переслідування, тож неодноразово Луїс прокидався у холодному поту. Але час минав, і з кожним днем він ставав дедалі і далі врівноваженим. Він гірко каявся у вбивстві товариша, а ще прагнув побачити брата. Може, вони вже припинили мене шукати, подумав він. Наступного дня, коли буде базар, піду у місто і спробую поговорити із Себастьяном. Луїс відростив бороду та загримував своє обличчя, тепер ніхто не міг би його впізнати. Одягнений у селянський одяг, він приєднався до погоничів мулів і без перешкоди дістався міста. Поки базар був у розпалі, Луїс спробував дізнатися останні новини, а потім обережно повернув розмову на нещодавне вбивство. «Я чув, що цей негідник утік», – сказав Луїс. «Його все ще шукають або вже знайшли?» «Навіщо?» – співрозмовник здивовано поглянув на Луїса. Того ж дня його схопили, за тиждень відбувся суд, а потім страта. Оце називається правосуддя. Утім, є одна дивовижна обставина. Того ж дня зник і його брат, і більше не з'являвся. Кажуть, але що кажуть, так ніхто і не почув. Адже Луїс видав відчайдушний крик і кинувся з майданчику. Сльози застилали йому очі, але він усе таки дістався до будиночку судді і майже силою увірвався всередину. Коли суддя вийшов на шум, Луїс впав до його ніг. «Ви вбили невинного! Ви вбили невинного!» Знову і знову повторював він через сльози. «Це я, його брат, убивця! Карайте мене! Для чого тепер мені жити?» Суддя залишився незворушливим. Закон говорить: життя за життя. Звідки ми могли знати, що це твій брат, а не ти? Його одяг був у крові, він не відмовлявся, тому справу закрито. Іди, раджу тобі, тримай язик за зубами і не влаштовуй гармидеру.
Коли Луїс, нічого навколо себе не бачачи, збирався вже піти, суддя раптом промовив: «Стривай, то ти є єдиний брат страченого?» «Так, інших братів немає. Я маю для тебе листа. Засуджений записав його перед стратою і попросив передати тобі. Зараз принесу». Луїс сидів у своєму старому будинку, де вони з братом провели стільки чудових років. Сльози його очей невпинно текли. Сонце вже сховалося за обрій, коли Луїс нарешті розгорнув лист. Він був дуже короткий, хлопець безперервно його перечитував, перечитував, аж поки не стемніло і не стало важко розбирати літери. Але то вже зайве, він уже знав листа на пам'ять. В ньому було написано ось так. «Милий брате, сьогодні вранці я помру. Помру добровільно у твоїй скривавленій сорочці. Лише благаю тебе, живи в моєму чистому вбранні. Пам'ятай, що з тобою моя любов. Нехай благословить тебе Господь. Себастьян». І Луїс зрозумів, що хотів сказати йому брат. Той нікчемний чоловік, який жив лише для себе, бився, вбивав, помер у в'язниці. А чоловік, який любив, страждав, жертвував собою, має жити. Так повинно бути. Довго сидів і розмірковував Луїс, а коли почало світати, хлопець підвівся, скинув брудні лахи, умився, одягнув чисте вбрання і вийшов назустріч новому дню. Так би вчинив Севастьян. Ісус на хресті посів місце всіх грішників і помер, зодягнувшись у наш гріх. Тепер Він велить нам одягнутися в наш дух у нові одежі Його любові і милості. Коли Бог бачить, як ми це робимо, Він зарадіє за кожного з нас і більше не згадує нам наші гріхи, бо тоді Господь бачить Христа, який живе всередині нас. Для всіх, хто приймає панування Ісуса у своєму житті, Бог відчиняє ворота неба. Бог відчиняє ворота неба. Той, хто не зазнав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми у ньому стали Божою праведністю. Написано в 2 Коринтян 5:21. Отже, хто в Христі, то нове творіння, давнє минуло. Ось тепер все нове. Коринтян 5:17. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Отакий випадок із життя Описала, забула все. Отакий випадок із життя. І він нам яскраво показує, що зробив для нас Ісус Христос. Він своєю смертю придбав для нас життя. Але ми, які отримали цей подарунок, які не знехтували ним, а сказали: так, я хочу, я каюсь у своїх гріхах, я приймаю, Ісус, Тебе в своє серце, я хочу, щоб Ти тепер жив в моєму серцю і панував мною. Ті, які покликали Ісуса Христа в своє серце, тепер ми зодягнулися в одежі праведності. Ми зодягнулися в одежі праведності. І допоможи нам, Боже, живучи в цьому такому брудному світі, на превеликий жаль, темному світі, намагатися не забруднювати свої одежі. Чи завжди у нас вийде? Не завжди. Але ми маємо нашого Господа, нашого Спасителя, який розібрався з усіма гріхами. І ми маємо такий гарний інструмент – каяття. Тож, брати, сестри, каємося, якщо відчуваємо, що робимо щось супротив Божої волі. Адже пам'ятаємо, що хто знає робити добро і не робить, тому гріх, тому гріх. Ми звикли дивитися на оті гріхи, які перераховані в 10 заповідях. Не вбий, не кради, не свідчи неправди і так далі. Але ми інколи забуваємо про те, що якщо ми знаємо робити добро і не робимо, це також гріх. Це також гріх. Тому допоможи нам, Господи. Без Його допомоги ми не зможемо нічого зробити доброго. Але разом із Ним ми можемо бути людьми доброї волі. Алілуя! Слава Богу! Ті ж, хто ще не прийняли Ісуса Христа в своє серце, не баріться, не баріться, не баріться. Божа любов простягається сьогодні до вас. Сьогодні день сприятливий, сьогодні день вашого спасіння. Тож прийміть дорогоцінний, безкоштовний подарунок вічного життя від нашого Господа Ісуса Христа. Не знехтуйте ним, не пройдіть повз, не скажіть, він мені не потрібний, я в це не вірю. Не кажіть цього, а хай ваші вуста скажуть оцю прекрасну молитву.
Господи, я каюсь у своїх злодіяннях. Я розумію, що я грішна людина. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи і провини. Пробач в те, що я не вірив у Тебе, не вірила в Тебе. Пробач мені в ім'я Ісуса Христа. І прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце і стань господарем мого життя. Я приймаю Твою голгофську жертву. Я вірю, що Ти помер за мене на хресті, і Ти воскрес, і я воскресну також. І якщо ви сказали цю молитву, ви повинні повірити, що двері неба вам відкриті, що Господь записав ваше ім'я в книгу життя. І ніхто, і ніщо не зітре це ім'я з цієї книги. Ідіть за Господом, переодягніть свої брудні одежі в одежу праведності, і хай допоможе вам Господь. Чи завжди буде легко? Не завжди. Але є той, який обіцяв: не покину, не залишу, доведу. Йому вічна слава, а нам мир і радість в Господі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.